Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, наша сніданківська родина. Хочемо вам подарувати трішки казки в цей передсвятковий день. Тому буквально за годину з центрального вокзалу, Київського вокзалу, у свою першу мандрівку в цьому році поїде святковий ретро-потяг на паровій тязі, такий різдвяний експрес. І там зараз знаходиться наша кореспондентка Олена Квітка. Дуже хочеться побачити цей ретро-потяг, зрозуміти, який він і чого очікувати.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, мені здається, що перед святами, перед Різдвом на вокзалах якась особлива така атмосфера, і Київський центральний вокзал не виключення. І ми вже нею поринули. Ви знаєте, мені підказують, що цей а, наш різдвяний експрес ви можете побачити, ну принаймні, і почути його. Бачите, він зранку з нами вітається, він якраз прибуває на нашу колію. Сподіваюся, ми його ще ближче сьогодні побачимо. Ми його і чуємо, і бачимо, і, чу, і можемо відчути на запах, тому що це ретро-потяг, ось цей різдвяний експрес, який сьогодні відвезе пасажирів в ту казку, яку організовує Укрзалізниця, власне. І ви знаєте, це не тільки таке святкове, святкові мандри, це ще можемо сказати, що це мандри у часі, тому що е, цей м, потяг, він ретро, е, йому вже багато років, і він фактично це такий, е, знаєте, е, паротяг, якщо можна так правильно сказати, але ви мене, Анастасія, зараз поправите. Анастасія Золотарьова, речниця пасажирського напрямку Укрзалізниці, сьогодні з нами і все розкаже.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Настю, майже щороку, принаймні останні роки, в розкладі Укрзалізниці з'являється він. Різдвяний експрес, ми вже можемо зараз бачити його, на табло його вже анонсували. Звідки і куди буде прямувати цього року, який маршрут і з яких міст?
Так, власне, на ці свята, як і зазвичай, Укрзалізниця запускає Різдвяний експрес у Києві та у Львові. Він курсуватиме два вікенда, тобто на ці вихідні, двадцять третє двадцять четверте грудня, а також тридцятого та тридцять першого грудня. Це будуть у Києві рейси, які починатимуться зі станції Київ і прибуватимуть на станцію Київ-Казковий.
А Київка, де це?
Саме
Де це? Де шукати?
це насправді це станція мрії, яку ми спеціально створили для того, щоб можна було купити квитки через наш застосунок та чат-боти саме на цей поїзд. А зазвичай рейс цей відбувається по колу. Він їде з станції Київ до станції Дарниця і потім вертається на станцію, власне, Київ. І весь цей час в самому поїзді безпосередньо відбуваються різні активності.
До цього ще дійдемо. Дивіться, це десь годинка.
Добре.
І фішка цього фактично різдвян, різдвяних цих мандрів, те, що тягач – це ретро-потяг. Скільки йому років? Що він робить, коли не створює казку?
Так, власне, цей ретро-паровоз дійсно був побудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І відтоді він виконував функцію звичайного, власне, локомотива. Потім, оскільки прогрес не стоїть на місці, він був зупинений і просто чекав свого часу. Він десь тридцять років абсолютно не приймав ніякої участі в житті, скажімо так, про нього всі забули. А в дві тисячі двадцять першому році Укрзалізниця його реанімувала, відремонтувала, знову повернула до роботи, і відтоді він, власне, виконує от такі функції на свята і на нашій дитячій залізниці, і зараз як Різдвяний експрес.
Дивіться, це фактично ніс, ось цей ретро-потяг – це ніс нашого різдвяного експресу, але в нього є ще хвіст, і хвіст вже прибув, хвіст вже готується. А, я, тут я бачу, вже і гірлянди повісили, що буде всередині? Всередині також буде казка для пасажирів, так?
Так, абсолютно вірно. Власне, всередині вагони святково прикрашені гірляндами на вікнах і всередині купе також. Крім того, ще будуть різні активності дитячі всередині, ще будуть подарунки для дітей. Ми не будемо розкривати зараз які, щоб наші пасажири, які приймуть участь в цій історії, яким вдалося купити квитки, були так в очікуванні сюрприза, що їх чекає в цьому Різдвяному експресі.
Слухайте, ну ми тут трошки поспостерігали, друзі, ну ви бачите, що там гірлянди чіпляються, бачите, ялинка вже висить, і що там навіть в светриках, знаєте, з казковими якимось різдвяними персонажами люди ходять і будуть зустрічати наших пасажирів. І я знаю, що тут буде фотограф працювати сьогодні.
Так, абсолютно вірно. Перед відправленням поїзда можна буде зробити фотографії на фоні паровоза на пам'ять, а потім саме в Києві по прибуттю поїзда назад на платформу можна буде отримати магнітики на пам'ять, власне, з цією історією. І, власне, функціонування цього Різдвяного експресу в цьому році ми завдячуємо нашому партнеру, фонду Говарда Баффета, і іншим партнерам, бо, наприклад, так, так, вони теж чарівники, власне, завдяки ним ми змогли створити цю казку для наших пасажирів.
Вони теж чарівники. Слухайте, ну я вже починаю хвилюватися, але це дідусик, йому вже сімдесят років. Якщо він навіть сюди не приїде, я просто можу бачити, Андрію, покажи ось цей дим, це він парує, але якщо він не доїде сюди на нашу колію, то ми йому, мабуть, пробачимо сьогодні. І це буде ще подвійний сюрприз для е, глядачів, які сьогодні збираються е, у мандри. Якщо буде тривога, Настю, що будете робити, чи все за розкладом?
А, ну, насправді, поїзди Укрзалізниці рухаються за розкладом, що б там не відбувалося, проте всі активності, які мали відбуватися на пероні, в такому випадку перемістяться всередину вагона, щоб, власне, діти не перебували на відкритому просторі. От, і наш паровоз обов'язково доїде сюди до початку нашого першого рейсу в цьому році, тому не хвилюйтеся, всі, в кого є квитки, обов'язково зможуть потрапити на нього і подивитися на це чергове маленьке різдвяне чудо від Укрзалізниці.
Слухайте, а скільки коштують, до речі, квитки?
А, в залежності від, ну, вже насправді ніскільки, бо вони були розкуплені буквально впродовж першого дня, да, для Києва.
Що по цінах? Отак.
Квитки для Львова протрималися трохи довше, кілька днів. А, а вартість стартувала в дитячого квитка зі знижкою від, здається, ста сімдесяти гривень до двохсот, там, з копійками, двохсот шістдесяти гривень для дорослого пасажира.
Слухайте, ну я підтверджу, тому що я сама цікавилася зі Львова. Зі Львова він коштував двісті одну гривню, якщо я не помиляюся. І ви знаєте, тут можна, можемо розраховувати на ще одне маленьке чудо, тому що е, фактично з цими квитками можна поводитися як і з звичайними квитками Укрзалізниці. Можливо, у когось, на жаль, не вийде, він може здати, а хтось їх перехопити. Тому, друзі, шанс відправитися у, у мандри таким різдвяним експресом все ж таки є, я думаю, правда?
Так.
Е, давайте нагадаємо, два рейси з Києва, три зі Львова.
Так, абсолютно вірно. Два рейси на день у Києві і три рейси на день в ці дати у Львові. А це наш Різдвяний експрес вітає нас.
Ну, бачите, друзі, він, він вирішив тримати інтригу абсолютно до останнього. Ви знаєте, не показався він нам сьогодні, ну, на першій колії ми його чекали, але, можливо, але дивіться, друзі, він зараз, я думаю, що приїде. Дивіться, він зараз приїде, ми можемо, знаєте, зустрічати. Бачите, хотіли трошечки раніше його побачити, але тим не менш, не хвилюйтеся, всі, хто купив квиточки, він вже буде чекати. Різдвяне, тут зараз відбувається останнє приготування, і Різдвяний експрес відвезе в таку класну ретро новорічну передріздвяну мандрівку всіх пасажирів, хто має квиточки. Дивіться, бачите, який він красунчик маленький. Все ж таки показався трошки.
Так, дякуємо тобі, Оленка.
Ні, не тікає, не тікає.
Слухай, це...
Він зараз зробить коло і приїде.
Головне, щоб він робив це коло не через Дарницю, бо довго треба буде чекати. Але ми тобі дуже дякуємо. Це класна ініціатива. Всі діти, всі маленькі діти хочуть обов'язково поїздити потягом.
Ні-ні-ні.
Якщо я встигну, я буду ловити ті квитки, раптом хтось дійсно буде здавати, бо мій найменший син дійсно мріє просто покататись на потязі.
Наступного року він буде святкувати своє сімдесятиріччя.
Цей потяг.
Ну, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року.
Разом з тобою.
Ну, я е, через рік, я через рік, а він все-таки наступного року.
Класна історія, тому слідкуйте за Укрзалізницею, вона дарує казки і диво. Обов'язково скористайтеся цією нагодою.